Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Сьогодні передачу ведуть Роман Бачинський.
Марія Олександрівна Караван.
І найперше, що хочеться сказати, це те, що ви вже чули. На сьогодні виховання патріотизму є питанням номер один. Чому теж було вже сказано. А щоб бути нам патріотами, то в першу чергу треба добре вивчати і знати історію рідного краю, історію свого села, свого міста чи містечка, хутора чи іншого якогось населеного пункту. Бо якщо держава не знає своєї історії, то вона не має майбутнього. Ось чому це так надзвичайно важливо. Тому я до слова хочу запросити Романа Володимировича, який цікавиться особливо не тільки історією козацтва, а й історією рідного краю. І сьогодні ми почуємо про одне надзвичайно цікаве колись місто, яке називається Хлопотин. Правильно? Будь ласка, Романе Володимировичу.
Правильно, Марія Олександрівна. Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Вивчаючи історію рідного краю, ми з Марією Олександрівною натолкнулися на такі історичні е, факти нашого рідного Славутського краю. Виявляється, що у нас міс, наш Славутський край, напівподільський, напівволинський край, був якраз на межі торгових шляхів між, між е, Сходом і Заходом, е, між Росією і Польщею, Чехією, Словакією.
Так, так. І Польщі.
І якраз отут проходили великі торговельні шляхи. Тому що торг... розвиток торгівлі – це розвиток людства.
Так.
Винаходять нові вироби, які потрібні для людини. І так, спілкуючись, людство розвивається і рухається вперед. І ось ми на що наштовхнулися, що на території нашого Славутського району знаходиться село, яке має сьогодні інтересну назву Красностав. А раніше він був Красний Став. А ще раніше воно називалося місто Хлопотин.
Чуєте, міс?
Про цю назву практично, якщо зараз провести опитування у нашому регіоні, то можна сказати, що багато людей будуть питати, а де взялася ця назва, а де зараз місце знаходження цього місця?
Місто.
А виявляється, що перша згадка про місто Хлопотин являється в тисяча п'ятсот сімдесят третьому році.
Ого!
Як давно. І входило воно в володіння князів Острозьких. Виявляється, що князі Острозькі мали таку розгалужену межу своїх кордонів, що наше місто Хлопотин входило в їхнє володіння. Потім були різні історії, воно переходилося з одного місця в друге. Але що ще інтересно, що дуже важливо, що місто Хлопотин у тисяча шістсот шістнадцятому році отримало магдебурзьке право. Виявляється, що на території нашого Славутського району Хмельницької області, підчеркую, підкреслюю, мали три міста, які мали магдебурзьке право. Це місто Slavuta, це село Ташки і місто Хлопотин, або на теперішній час село Красностав. А кому надавалося магдебурзьке право? Магдебурзьке право давалося тільки тим містам, які знаходилися на перетині торговельних шляхів, мали право е, свого розвитку, свого управління і проводити два рази в рік великі ярмарки і е, торгувати з іншими е, державами, проводити у себе торгівлю, розвиватися. Місто Хлопотин, виявляється, мало свій замок. І у перечні документів е, Волині, Речі Посполитої Польщі, виявляється, що було на рівні таких міст, як Луцьк, Острог. Тільки залишилися на сьогоднішній день від е, того місця, де знаходився замок, вали. І воно протягається вдоль села, аж до річки Корчик, яка е, неподалік е, пропливає. Чи Час е, розрушив цей е, замок, чи свідомо був розрушений замок, щоб не залишити нам пам'ятку про місто Хлопотин. Ми знаємо, що е, часто місто Хлопотин е, набігали татари, які вщент його руйнували, але місто поступово знову відбудовувалося, знову ставало, як то кажуть, на ноги і знову о, продовжувало управляти е, своїми торговельними е, магазинчиками, розвивалося. І що ще інтересно, що у місті Хлопотин були дві церкви. Одна церква католицька, одна православна. А також була синагога. І у місті Хлопотин була школа. Найбільше людей національності, котрі проживали в місті Хлопотин, на першому місці були українці, потім були євреї, а потім були поляки. І що інтересно, що у літописах збереглося, що місто ділилося на десятини. У селі, тобто в місті на той час нараховувалося триста дев'яносто дев'ять великих будинків. Усі будинки між собою, ну не будинки, а люди, які проживали в цих будинках, були розділені на десятини. І в літописі написано, хто управляв десятиною. Що дуже інтересно, що ще в тисяча шістсот двадцятих роках, які були інтересні імена тоді носи, давали українцям, які жили на цій нашій території. Інтересно, що був Павло, Семен, Сахно, Данило, Михайло, Іван, Василь, Тарас, Гриць, Іван, Микита, Олекса, Кирило. Ось бачите, що практично оці імена, які були в тисяча шістсот двадцятих роках, збереглися і до сьогоднішнього часу.
Які зараз? Угу.
Ми знаємо, що місто Хлопотин, як ми кажемо, перейменувалося в Красний Став, а потім в Красностав, а потім ще розділила річка їх на межу Гориця і Красний Став. І що вони бережуть пам'ять про те, що це місто є. І от у селі вже Красний Став, Красний Став побудовано отакі пам'ятні такі знаки, що місто, ось ми бачимо, що воно було в володіннях князів Острозьких, От, власне, в тисяча триста вісімдесят шостому році була перша згадка про місто Хлопотин, і власником був князь Федір Острозький. Ми знаємо, що так само е, у тисяча шістсот шістнадцятому році вони отримали магдебурзьке право, так само поставили пам'ятний знак, на якому викарбовано, що в тисяча шістсот шістнадцятому році село Красний Став або місто Хлопотин мало магдебурзьке право. Так само те, що у, у були церкви, так само стоять е, пам'ятні знаки. Ми бачимо, що пам'ять про місто Хлопотин, або, як ми кажемо зараз, Крас-, Красностав, зберігається. На жаль, село Красностав вже не має статусу міста, вже, і це вже якби спонукає, що село трошки далеко знаходиться від, якби, від районного центру міста Славути. Але ми раді, що ми маємо відомості про наш, про наш край, про наше місто. Ми пам'ятаємо про е, якраз розвиток села, міста Хлопотин або Красний Став, але на наступну передачу, Марія Олександрівна, ми підготовимо питання, а чого ж місто Хлопотин носило назву Красний Став, а зараз взяли і скоротили Красностав.
Або красний, так.
Чого ж воно називається Красностав? Оце буде, як вам сказати, на наступну передачу, тому що у нас час піджимає нас трошки. От, ось така історія невеличкого села Хлопотин, але як копнути глибше, виявляється, яка глибока і інтересна історія даного села.
Думаю, що мешканцям даного населеного пункту цікаво було чути про історію, і вони з нетерпінням будуть чекати наступної нашої програми, наступного відеосюжету. А сьогодні ми з вами прощаємося з побажаннями добра, щастя і всіляких гараздів, а головне миру і перемоги.
Перемоги. Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.